Статеві стосунки під час війни. Ганна Ревунець, лікарка-психологиня, сексологиня. Війна. Чи доречні зараз статеві стосунки?
Статеві стосунки доречні в будь-який час і під час війни також, бо це основні інстинкти, які в нас є, як у ссавця, як у людини. Безумовно, без сексу нікуди.
Якщо партнера немає поряд, як емоційно розрядитися?
Ми пам'ятаємо, що є мастурбація, самозадоволення, яке якраз зараз дуже на часі, тому що дійсно ситуація, коли партнер не, не поряд, а сексуальне бажання є. Тому мастурбація може допомогти зняти це напруження.
Чи доречні іграшки з секс-шопу?
Так, як я і казала, мастурбація, і в неї входять будь-які засоби, які допомагають отримати задоволення. Власне тіло, власні руки або іграшки, неважливо. Все те, до чого ви звикли, ну, можливо, що вам подобається або там хотілося попробувати. Зараз можна, так само можна експериментувати, якщо на це є бажання і настрій, безумовно.
Чи можлива відсутність бажання сексу в стані стресу?
Можливо, тому що під час стресу виділяються е, гормони, які насправді придушують е, багато інших гормонів, тому що спрацьовує дуже древній механізм. Або ми біжимо, е, виживаємо, або е, розмножуємося. Ми не можемо бігти від е, е, якоїсь опасності і одночасно думати про розмноження, тому що для нас, як для біологічних істот, секс – це перш за все е, саме про розмноження. Вже ставши більш соціальною істотою, ми тут підключаємо і задоволення. Але коли небезпека життю, то працює найдревніша частина нашого мозку, яка забезпечує наше виживання. Тому так, головне зараз вижити, і всі інші питання, вони можуть бути просто неактуальні.
Відсутнє бажання сексу. Що робити?
Тоді ми намагаємося дистанціюватися від війни і від всього, що про неї нагадує. Тобто ми вимикаємо новини, телевізори, різні гаджети, які сповіщають про те, що ну, наразі війна і щось трапляється. І налаштовуємося будь-яким чином, яким ми налаштовувалися раніше. Це може бути приємна музика, масаж, спільний перегляд якогось фільму, тематичного фільму, порнофільму, все що завгодно. Можливо, якась прогулянка містом, парком, так, щоб ми трошки могли розслабитися. Ну і, безумовно, підключається партнер, який якось нас торкається, щось говорить, все те, що нас раніше збуджувало.
Як говорити з партнером про відсутність бажання?
Я думаю, що коли люди живуть разом, то ми вже розуміємо, що між ними мають бути довірливі стосунки. І, і в такому випадку просто, звичайно, сказати, що наразі мені не хочеться через те, що є сильні хвилювання, превалює оце, ну, бажання вижити, напевно, так. І наразі про секс думаю в останню чергу, що це не через партнера, не через якісь зміни в почуттях, а саме через те, що, що страшно, що висока тривожність і основний момент зараз просто вижити.
Відсутність ерекції. Що робити?
Це багатогранне питання, тому що е, треба розуміти, коли, з якого періоду вона відсутня, тому що причини відсутності ерекції дуже різні. Е, насправді у здорового чоловіка війна не має бути причиною відсутності ерекції. Потрібно, е, ну, насправді, можливо, навіть звернутися до лікаря по можливості.
Чи може бути війна причиною сухості вагіни в жінок?
Так, тому що коли жінка е, нервує, е, це впливає на статеві гормони, їх кількість зменшується, і це приводить до того, що е, жінка стає е, менш вологою, залози по-іншому працюють, і дійсно може бути сухість як ознака такого нервового напруження і стресу.
Сухість вагіни в жінок. Що робити?
Є різноманітні лубриканти, різноманітні змазки, які можуть покращити цей стан. Але ж, якщо жінка перебуває в такому стані і, ну, настільки її турбує ситуація навколо, що вона ніяк не може переключитися, тоді я думаю, що вона і не дуже хоче цього сексу насправді. Бо якщо хоч який, якийсь натяк на бажання є, то просто підключається партнер і починає, ну, довготривале таке збудження, розслаблення, перш за все, щоб жінка могла, ну, хоча б на деякий час якось дистанціюватися від новин, від того, що відбувається навколо.
Як налаштуватися на секс після тривалої паузи?
Насправді, якщо партнери довго не бачились і от побачились, як правило, статевий потяг все ж таки виникає, тому що, ну, тому що давно не бачились, і це е, певний такий наплив ніжності, е, любові.
і таке інше. Але якщо сталося так, що і при довготривалому розставанні, при зустрічі все одно ніякого збудження не відбулося, то спочатку просто побути трошки поряд один з одним, просто без сексу, просто побути, полежати разом, щось поробити разом, поторкатися один одного, масаж, погладити, все що завгодно. Якась сумісна діяльність. Всім гарного вечора і гарних, приємних статевих стосунків.